Обробляємо малину в період цвітіння і в період плодоношення. Від шкідника Актофіт кожні два тижні. Від хвороби фітоспорин і ізокур. Було б добре, якщо була б ще триходерма, але у нас її в цьому сезоні немає. Також стимулятор ми використовуємо такі, їх є дуже багато, можете щось інше пробувати. І прилипач. Можна щось дешевше брати.
Який вихід цих препаратів? Термін виходу?
Ізокура одна доба, фітоспоріна, це бутилка не від фітоспоріна, а актофіта дві доби.
Тобто одна-дві доби.
Фітоспорін
Працюємо в період плодоношення тільки біологічними препаратами.
і в період цвітіння також.
І в період цвітіння також, щоб вони встигли вас вийти. Тобто важкими препаратами ми зараз не працюємо.
Хімію ми перестаємо кропити хімію за сорок днів. Це приблизно десь е, кінець травня, десь, так би сказати, двадцятого травня ми вже хімію, ну, двадцять п'ятого може. Ми вже хімію не кропимо.